Уся Україна вже забула Кагарлик, так? А саме той випадок, коли двоє поліцаїв. Чого ти смієшся? Чого ти смієшся?
Е, в зв'язку з виконанням моєї службової діяльності.
Дивіться, він знає, що завідомо неправдиве повідомлення про скоєння злочину карається позбавленням волі для працівників.
Але він
Погрожувати в інтернеті жінці статевою наругою може тільки гірше орка. Уся Україна вже забула Кагарлик, так? А саме той випадок, коли двоє поліцаїв майже цілу ніч гвалтували дівчину у відділку поліції, до речі. Після чого цей відділ був розформований, а поліцаї розігнані як орки. А те, як нещодавно затримали дільничого, який гвалтував десятирічну дитину, ми взагалі мовчимо. До речі, ще й місяця не пройшло після цієї події. І що ви думаєте, коли йдуть погрози моїй дружині, моїй сім'ї про зґвалтування від працівників поліції, як я маю реагувати? Сьогодні ви побачите як. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, антикорупційне інформаційне агентство «Медіакор», в студії Олександр Шавлюк. Так от, завдяки нашим спеціалістам в ай ті-технологіях ми дізналися, хто та звідки писав вказаний коментар. Наразі ведеться слідство, тому не будемо наперед нічого казати, але скажемо так. Ми впевнені, що цей коментар написав ось цей ось працівник патрульної поліції. І що ж сталося? Сталося громадське затримання працівника правоохоронного органу, а саме патрульної поліції, прямо в центральному парку. Ось дивіться, як це було. Работник поліції, який хотів зґвалтувати журналістку. Стій, тебе розшукують. Я кажу, стій, тебе розшукують. Чого ти смієшся? Чого ти смієшся? Чого ти смієшся?
А що мені робити?
Ти хотів зґвалтувати журналістку?
Ні.
Далі це ганебне створіння викликало слідчо-оперативну групу, за що ми йому дуже вдячні, адже тепер буде проведена відповідна перевірка. Ось дивіться, як приїхала слідчо-оперативна група, скорочено СОГ, і як слідчий з цієї групи задавав запитання цьому ось працівнику патрульної поліції.
Пішов до мене чоловік, е, запитався, каже, чому ти.
Ви його знаєте, цього чоловіка?
Ну, попередньо, да, в зв'язку з службовою діяльністю. Попередньо мене обрали попрацювати.
То хто цей чоловік?
Е, Шавлюк Олександр Вікторович, да, журналіст.
А хто він є? Так, тобто вам відомо це було заздалегідь.
Журналіст. Да, да.
Так, далі.
Він до мене підійшов.
Що вас зв'язує разом з ним?
Е, в зв'язку з виконанням моєї службової діяльності, так як в мене було опрацювання повідомлення напередодні минулому місяці, Я опрацьовую це повідомлення.
Так.
Після опрацювання даний громадянин е, почав публікувати в своїй соціальній мережі YouTube е, відеоролики.
Що саме, якого характеру?
Е, факту, який тільки що чоловіком повідомив, що я е, мав намір здійснити наругу над його дружиною, почав розголошувати мої персональні дані.
А з чого в нього виник цей намір?
Е, тому що, так як я розумію, е, я вам цього достовірно не знаю, мабуть, так як чоловік звертається на коментар під його одним з відеороликів.
Які передували дії цьому? А ви робили якісь коментарі на його відеоролик?
Ні, не робив цього, не робив.
А то чого він стверджує, що ви взагалі робили якийсь напад?
Ну, запитайте його, будь ласка, ось він є.
Тобто ви цього всього не робили, що він звинувачує?
Ні, всього не, ні, нічого не знаю.
Потім слідчі вказали, що, можливо, вказаний працівник патрульної поліції не знає про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиве повідомлення про скоєння злочину. Адже на відео чітко видно, що я жодного злочину проти нього не скоїв. Але якщо він наблизиться до моєї дружини, історія буде зовсім іншою і дуже трагічною. Ось пряма мова слідчого про те, що він може не знати про кримінальну відповідальність. Ну, друзі, що тут скажеш? Якщо такі в нас поліцаї працюють, тоді без коментарів, слухайте самі.
Е, Баріста, хліб на сім. Да, якраз стоїть мене щось, якісь мені погрози висловлює, щось зі мною невічливо спілкується, щось мене звинувачує в цьому, тому що я не робив.
Є відео, ніяких погроз вам ніхто не висловлює, відео ведеться. А брехати це вже дуже погано.
Е, добре.
Саме хоче.
Дивіться, він знає, що завідомо неправдиве повідомлення про скоєння злочину карається позбавленням волі для працівника поліції.
Але він ж, та, але він ж цього не, навіть не зафіксував.
Він знає, ну як, ну як, у нас є відео, яке без перестанку велося.
То хай зафіксує. Тож. Да.
Ось люди у нас настоящий працівник патрульної поліції, справжній. Потім цей, на нашу думку, орк, оскільки він від орків вже нічим не відрізняється, бо погрожувати в інтернеті жінці статевою наругою може тільки гірше орка. Але в найближчий час ми до цього дійдемо, тому що він буде не тільки звільнений, а й покараний. І ми його запроторимо за ґрати. Бо такі особи чоловічої статі права на існування серед нормального демократичного суспільства України не мають. А тепер, друзі, дивіться, яке воно брехливе. Чому яке? Тому що брехати на камеру, коли тебе знімають журналісти, це вже вершина путінського режиму. Бо навіть путло брешачи перекручує факти. А цей відверто, на камеру, дивіться як.
Дата народження.
А що я то побачив? Нічого, хай зробить відео перед справкою чи фото, я
М? М?
Чи правильно написав?
сразу скажу, я вам в секунді, ви- да, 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 все добре, хорошо, дякую. Там позвоніть.
Давайте, а ви або відійдіть, я не хочу, щоб ви чули, що я розголошую свої персональні дані, добре?
Це не ваші персональні дані, ви працівник поліції.
Е, дивіться, він зараз звертається як громадянин.
Дивіться, я зараз звертаюсь, це... Да.
Ні, він звертається як працівник поліції.
Ми, ви подивіться, добре, я зараз.
Він показав тільки що вам що?
Е, Він показав мені свої дані персональні, прізвище, ім'я по батькові.
Ні, він показав вам посвідчення працівника поліції, правильно?
Е, Я його зараз допитую як не працівника поліції, а іменно як громадянина України.
Допитуєте чи берете пояснення?
Пояснення беремо.
Пояснення беру.
І
Пояснення.
Розумієте? І це його іменно персональні дані.
заяву, да.
Якщо людина, він, да.
Так, він тільки що вам яке посвідчення пред'явив? Є на камеру.
Ви можете мені паспорт пред'явити?
Бо він пред'явив посвідчення як працівника поліції.
Дивіться, він зараз, дивіться, мені його посвідчення як працівника поліції, воно мені.
Ви не бачите, що
Як не бачу, у мене все фіксується. Що ж ви на одній брехні то живете?
Дивіться, мені, дивіться, мені його посвідчення
Що ж ви постійно брешете?
Я лично авторитетно заявляю, что это ненормально.
Тобто він показав посвідчення працівника поліції, а каже, що звертається начебто як громадянин, не як представник поліції. Хоча в своїй заяві він чітко написав, і далі ви побачите, що він як представник поліції заявляє, начебто я його переслідую. Давайте подивимось.
Денисом Олеговичем Клюсою. Значить, викликано, здійснено виклик на сто два з приводу того, що відома йому
даного громадянина.
останній продовжував зі мною рух.
особа, який він впізнав, а саме Шавлюка Олександра Вікторовича, п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять третього року, близько дванадцяти годин тридцять п'ять хвилин, перебуваючи в центральному парку міста Вінниці, е, імені Леонтовича, колишня назва, е, а, імені Леонтовича, да, е, свіженька, то е, ви, ви висловлював його, е, намагався вас затримати, ви його затримати, застосування фізичної сили, обмежити в праві пересування, в зв'язку з чим викликано почуття тривоги, страху та занепокоєння.
Боже, перелякався, бідний.
Так, чекайте, розказуйте, Олександр Вікторович, що сталося сьогодні взагалі п'ятнадцятого нуль восьмого, що, чому вас звинувачує, я не знаю.
Ой. А він, він перелякався, правда?
Ви щас...
Ну так пише, да?
Пише просто, що ви погрожуєте йому фізичною розправою і переслідуєте його.
Що злякався. Працівник поліції злякався. Так ось, частково він правий, але я не переслідую його, я переслідую злочинця в його особі. І кримінальна система його або покарає, або він все одно буде покараний. Таких злочинів йому ніхто не простить. Тому маємо надію, що все буде по закону, слідчі встановлять, хто це був насправді, та покарають у відповідності до закону. Інакше горе йому буде, якщо він якимось чином, як інші поліцаї, втечуть від відповідальності. До речі, можливо, детектор пройдемо. Пане працівник поліції, пройдемо детектор? Не хочете? Я з вами пройду його. Якби це не він, я ж до нього позвонив і є відео.
Угу.
Я до нього дзвоню, кажу, кого це ти там виїбати хотів? Будь-яка розумна людина б сказала, чого ви матюкаєтесь? Ну, він же ж не знає, він же ж не причетний до цього. Він би сказав, чого ви матюкаєтесь, хто ви? Я б сказав, я там такий-то, такий-то, Олександр Вікторович Шавлюк. Він би спитав, а чого ви до мене мати гнете, кого я мав виїбати? Правильно? Він же ж не знає, але він чомусь знає. Знає, бо кинув слухавку.
Да.
Доброго дня.
Алло.
Да, да.
Е, пане Денис, кого це ви вирішили виїбати? Чуєте? А що саме страшне в цій історії, так це те, друзі, що він постійно сміється, він або під кайфом наркотичних речовин, або він психічно неурівноважений. Про це вам скаже будь-який психіатр або нарколог. Не може людина, а тим більше працівник поліції, сміятися, начебто він почув самий смішний анекдот на планеті Земля, якого ніколи не чув, і ходить і сміється, начебто щось йому бракує, чи не начебто. Саме через цей сміх без причини, ознака, ви знаєте чого, ми запитали, можливо, людині погано, йому потрібна швидка медична психіатрична допомога, але він від неї відмовився. Ось дивіться, як це було. Злякався, щось сміється, йому смішно. А в нього все нормально з психікою, бо людина сміється, в нього проблеми, а він
Крапочка після розслідування. Я, чесно кажучи, Олександра Вікторовича дану особу бачив вперше в житті.
перш.
У нас в Вінниці працюють ну, більш ніж пів тисячі, якщо не більше співробітників.
Угу. Просто людина щось посміхається, визиваючи поліцію, людина сміється чомусь як...
Чесно кажучи, не знаю, не знаю, що. Олександр Вікторович, це треба вже уточнити в нього, не знаю, чому так, що саме з цього спонукало. Не можу дати вам відповідь на це питання.
Ну, він постійно чомусь сміється. Можливо, у нього, можливо, йому треба медична допомога, викликати йому швидку.
Я думаю, що, що в нього своя голова на плечах є, і він сам рахує, коли йому щось не потрібно.
Або ще, не дай Бог, то мене звинуватять, що розрив серця в людини. Вам точно не потрібна швидка медична допомога? Пане поліцейський, ви хорошо себе почуваєте? Да? Дякую.
В смысле?
А в своїх поясненнях він взагалі написав, що бідненький боїться мене, він перелякався, в нього стався зляк. Позвонивши до цього поліцая, задавши йому питання, і звідки він зрозумів, хто дзвонить, і звідки він зрозумів, що це не нецензурна лексика, а цитата, тому що він одразу кинув слухавку. Ось дивіться, як це було.
Да.
Доброго дня. Алло.
Да, да.
Пане Денис, кого це ви вирішили виїбати? Чуєте? Будь-яка нормальна, адекватна людина, перше б щоб запитала, хто це дзвонить, чому ця людина вживає нецензурну лексику, адже він ні до чого ж не причетний, він же ж не знає, що це була цитата. Він же ж до того не причетний, чи все-таки причетний? І зрозумів, що це була цитата, отже зрозумів, хто до нього телефонує. Що тут сказати, друзі, ось такі поліцаї працюють у патрульній поліції в Вінниці. Але усі знають, що ми не вміємо прощати, і усі оці чмоби будуть покарані у відповідності до закону.
Він буде сидіти в буцигарні. І на даний час, коли перевірка покаже і встановить, хто юридично, до речі, вже юридично встановить, хто насправді це все писав. Ой, друзі, поїде він у рашистію, причому прямим купленим йому за наш, до речі, кошт білетом в одну сторону, тому що в Україні їм не місце. Слава Україні!